Вітаю, це друга частина, як я граю у Не зламайся обі у Роблоксі. Поїхали. Ну що ж, наступний рівень. Поки нічого складного я не бачу. Я потихеньку, але необережно забираюся нагору. Ой, вибач. Мабуть, йому було дуже боляче. Ну нічого, це не важливо. Важливо лише забратися нагору. Фух. Так, а тепер треба перебратися на інший бік. І я вже тут. Але я як желе. Обережно спускаюсь, і рівень пройдено. Наступний рівень, і я його намагаюсь заспідраніть. А тепер ой, обережно. Я випадково активував важіль, ну добре. Давай, треба вибиратися звідси. Потихеньку рухаюся, і рівень пройдено. Ну що ж, я йду вперед. Обережно повзу над пилою, щоб не зачепити і не померти. У мене вийшло. Але потім я помер від цього. Емда. Такс, нарешті я знову тут, сподіваюся, що не помру знову просто так. Треба рухатися обережно. Ой-ой-ой-ой. Фух, живий. І я проходжу цей рівень. Постав уподобайку, підпишись, ну а я тебе.